Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Соратник Кадирова Делімханов мінус, пише Сазонов. Я писав же, що розвідка ССО підрозділ «Бандерлоги» дуже круті, то тримайте від хлопців неймовірну новину. Задвохсотили праву руку Кадирова у Приморську Делімханова. Працювали саме бандерлоги з групою «Горизонт», підрозділ «Фобос» та ОУВ Запоріжжя. З ним до Кобзона на концерт пішли інші наближені до Кадирова та ще до біля двохсот особового складу. Розвідка працювала по пошуку скупчення ворожої техніки, а тут такий кортеж на позашляховиках. Керівництво підрозділу «Ахмат», ну welcome to Ukraine, як кажуть. Все швидко міняємо, нова пріоритетна ціль, працюємо зараз. Арта зреагувала миттєво, навіть швидка допомога не приїхала. Всіх вивозили на гвинтокрилах, за півгодини прилетіли дванадцять бортів. Щоб секрет був, та який секрет, задля таких новин розвідоси залишалися там до останнього. В той же час самих кадирівців виводять з фронту. Рамзан Кадиров повідомив, що захистом Білгородської області від нападів з боку України займеться батальйон «Захід Ахмат». Про це він написав на своїй сторінці в Telegram. Кадиров розповів про підсумки зустрічі депутата Держдуми Адама Делімханова з губернатором Білгородської області В'ячеславом Гладковим, представниками Міноборони та керівництвом обласного управління Росгвардії. На порядок денний були винесені питання взаємодії в рамках запобігання диверсійним вилазкам з боку в лапках укронацистських збройних формувань у прикордонних районах. До цієї роботи будуть залучені бійці батальйону «Захід Ахмат» Міноборони Росії, які в тісному контакті з іншими російськими підрозділами займуться вирішенням цього завдання, написав глава Чечні, що відбувається у Білгородській області. двадцять другого травня Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус ер де ка повідомили про звільнення населених пунктів Козинка та Гора Подол Білгородської області ер еф та входження їхніх передових загонів до міста Грайворона. другого червня ер де ка і Легіон Свобода Росії заявили про другу фазу рейду на Білгородщині. Цього разу російські партизани зосередили увагу на місті Шебекіно. третього червня легіонери звинуватили путінські війська у хаотичному обстрілі Білгородщини і запропонували жителям області евакуацію вглиб України. Прикордонна зона у Білгородській області стрімко перетворюється на сіру зону з боку ер еф. Покинуті будинки, покинуті жителі, повна відсутність місцевої адміністрації та представників поліції. У цій сірій зоні, що раптово утворилася, ер де ка намагається закріпитися, щоб потім навести лад, поінформували свою чергою третього червня у ер де ка. Ранком четвертого червня добровольці заявили про бої на підступах до Шебекіно. В день четвертого червня ер де ка і Легіон записали відео з двома полоненими, в якому звернулися до обласного керівника В'ячеслава Гладкова. Вони попросили його прийти та забрати полонених підконтрольної Путіну армії. Гладков погодився на зустріч заради того, аби забрати полонених, але зрештою не прийшов. Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії повідомили про свій намір передати російських полонених в обмінний фонд української сторони. Представник ГУР Андрій Юсов вважає, що якщо до України надійдуть звернення про гумкоридор для жителів Білгородщини, то наша країна їх розгляне. У середу сьомого червня бійці Легіону Свобода Росії оголосили, що вважають Крим тимчасово окупованою частиною України.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.